КВС КЕЙТУМ – сорт озимої пшениці, яка вже зарекомендувала себе на європейських ринках і відтепер на полях України. КВС КЕЙТУМ поєднує стабільну врожайність, гнучкість у вирощуванні та стійкість до ключових хвороб. В умовах України демонструє відмінну адаптацію до різних типів ґрунтів. Сорт середньостиглий за строками достигання, має гарний профіль стійкості до бурої і жовтої ржі, а також до фузаріозу колоса, що важливо, якщо ви вирощуєте пшеницю після кукурудзи або у монокультурі. Також дана пшениця має високий бал зимостійкості і стійкість до вилягання. КВС КЕЙТУМ – високоврожайна фуражна пшениця, тобто четвертий клас якості, проте з відмінними хлібопекарськими характеристиками. Підходить як для харчового, так і технічного використання, і навіть пивоваріння. Даний сорт витримує пізній посів, так як має сильний стартовий ріст восени. При ранніх посівах рекомендуємо вносити ріст-регулятори, особливо на родючих полях або при підвищених нормах азоту. Це дозволить правильно працювати з даним сортом. Тож, якщо ви шукаєте пшеницю з високою врожайністю, стійку до основних хвороб, придатну для пізнього посіву та після попередника кукурудзи, з універсальним зерном, тоді КВС КЕЙТУМ – це ваш вибір. Придбати сертифіковане насіння КВС КЕЙТУМ ви можете у наших партнерів, список яких за посиланням в описі під даним відео.